Сьогодні ми зробимо витинанку у вигляді сніжинки. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу розміром А чотири. Далі ми зробимо з цим папером, складемо його у трикутник рівненький. Складемо його. Зайвий кусочок ми відрізаємо. Після того, як ми склали такий трикутник, нам потрібно взяти ці два куточки і скласти їх один до одного просто навпіл. Потім, коли ми склали вдвічі, нам потрібно ще раз взяти такі куточки і ще раз їх скласти. Такий в нас знову вийшов трикутничок. Отримавши такий трикутник, нам потрібно таким чином скласти, скласти, щоб було рівненько. Потім беремо олівець і заокруглюємо оці частинки, і потім зайве по контуру обрізаємо. Після того, як ми отримали таку заготівку, нам потрібно взяти олівець і з двох сторін намалювати візерунок, який ми хочемо отримати в результаті. Після того, як ми намалювали візерунок, можна любий малювати, нам потрібно взяти наші ножиці і вирізати їх по контуру. Після того, як ми вирізали по контуру, нам потрібно розкласти, і ми отримаємо такий гарний візерунок на нашій сніжинці.